Мені цікаво, як ви до цього прийшли.
Е, е, ідея така, ну, е, виникла.
З чого все починалося?
Е, наш колега по цеху, так скажемо, ми всі трошки з шоу-бізнесу, і Василь Васильович Котляров, е, в народі відомий більше як напільник е, з групи New School, е, е, їхав потягом як В П О на Західну Україну, і в, в, в потязі побачив таку картину, що ну, хлопчик і дівчинка з, з, з різних купе, з різних е, міст, е, які теж е, їхали в евакуацію, е, вони якось е, так кльово обмінялися іграшками, потім книжки разом читали. І у Васі виникла ідея, що е, діти, які мешкають е, на безпечних е, областях Західної України, е, будуть зустрічати тих діточок, що приїжджають, а приїжджали тоді, скажімо, ну, тисячами.